Radio UA Chicago.
Вадим Оксенчук, а це означає час актуальних новин з внутрішньої та зовнішньої політики України. Отож, поїхали. Уряд підтримав план Міноборони щодо розвитку виробництва боєприпасів в Україні. У липні 23-го року схожу постанову вже ввели в дію. Тодішній документ стосувався боєприпасів для безпілотників та бойових частин безпілотних систем. Отож, цитую: ми отримали результат експериментальної постанови щодо виробництва для безпілотних систем. І бачимо, що наш підхід дає результат, збільшуючи кількість виробників і кількість продукції, заявив міністр оборони Рустем Умєров. Також відтепер держава закуповуватиме зброю для армії через систему «Прозоро». Уряд затвердив відповідну постанову, це дасть змогу встановити конкурентну процедуру та прозоре ціноутворення. А тепер рухаємося до зовнішньої політики України. Отож, сьогодні на саміті лідерів Євросоюзу у Брюсселі мають розглянути виділення 50 мільярдів євро допомоги Україні на наступні 4 роки. Угорщині вже пригрозили наслідками, якщо Орбан заблокує пакет допомоги, пише Wall Street Journal. Також є ще новина про те, що з початку Великої війни Нідерланди виділили Україні 300 мільйонів євро прямої підтримки. За інформацією Міністерства фінансів України, залучені 300 мільйонів євро прямої бюджетної підтримки стати вагомим внеском у забезпечення макрофінансової стабільності в умовах невизначеності. Під час зустрічі сторони також наголосили, що вилучені активи Росії мають стати фундаментом для подальшого фінансування відновлення та української економічної стабільності у майбутньому. Також у Німеччині скасують 1100 рейсів через страйк в 11 аеропортах, повідомляє Deutsche Welle. 25 тисяч співробітників аеропортів, зокрема Гамбурга, Берліна, Кельна, Дюссельдорфа, Дрездена, Франкфурта та Штутгарта, вимагатимуть підвищення зарплат і доплат за перепрацювання. Від страйку постраждають щонайменше 200 тисяч пасажирів. Отож, сподіваємося, що скоро це все вирішиться. Ну а тепер до найгарячішого. Китай попередив про можливе погіршення відносин з Україною. У чому причина? Розповідаю. За інформацією Reuters, наших колег у КНР незадоволені внесенням 14 китайських компаній до чорного списку. Китай попередив Україну про негативні наслідки для двосторонніх відносин через внесення китайських компаній до переліку міжнародних спонсорів війни. Співрозмовник агентства також наголосив, що Китай не поставив Україні жодних умов або тимчасових рамок, а просто висловив свою точку зору щодо списку. Другий співрозмовник припустив, що Пекін може пов'язувати це питання з китайськими закупівлями українського зерна.
Radio UA Chicago.